Всім привіт! Так склалося, що ми довго опиралися продажу недорогих ліхтарів задніх для Ланос Т сто п'ятдесят, але цей день таки настав. Життя показує, що люди не завжди хочуть купувати дорогі оригінальні, а дуже часто е, <clears throat> хочуть зекономити і тому е, купляють варіанти, аналоги більш дешеві, щоб зекономити. Ну, а часто і густо люди просто хочуть купити нові ліхтарі, а в продажу бачать більш дешеві варіанти в інших магазинах, вибирають ті, і виходить, що ми просто в прольоті. Тобто в даному випадку моя барижна жадібність таки зіграла ту шутку, що ми собі для продажу привезли задні ліхтарі виробництва Тайвань. Ця партія отримана тільки нещодавно. Раніше, до речі, люди розказували, що на дешевих ліхтарях на, вони обидва одинакові, з обох сторін білий є. Тут все як має бути. На правому є задній ход, на лівому немає. <clears throat> Далі. Тут такою плівкою воно було покрите. Я її трошечки зніму. Значить, ну, зроблено, я перед цим бачив китайські. Там вони були геть нікуди не годні. От тут в даному випадку зроблено досить добротно, якісно. Тобто це ще одна причина, з якою ми вирішили, що пора, мабуть, почати також торгувати недорогим варіантом. От, е- тобто пластик, ну, такий більш-менш нормальний, вони не тусклі, як це було. Я, то, що я бачив перед цим, що вони, ну, там таке мутне якесь скло, от, що його гидко в руки брати, чи воно нове, а вже нікуди не годне. От. Так, по геометрії я, звісно, не можу сказати, як співпадають ці болтики на машину, чи добре, чи не добре. Ну, то вже майбутнє покаже. В принципі, мають співпадати. Що ми тут бачимо? От, от. Лампочки. Лампочок там немає. Тут навіть не витягуючи патрончик, бачу вже. Ну, один таки витягну. Спробую витягнути.
Ах, чорта лисого витягнеш. Так запросто. Чи то у мене просто кеби не хв- не вистачає. От, е, патрончики, звісно, якість так собі. Ну, тим не менш, конструкція така сама. Що я хочу ще зробити? Це в даному в кадрі ліхтар виробництва Тайвань. Я зараз візьму заводський оригінальний. От, і спробую порівняти. Ну, все як і раніше. Як завжди я це роблю в своїх оглядах. Маю на меті порівняти дешевий з дорогим. Це тут. Так, це у нас ті Тайвань недорогі, а трохи далі я поклав оригінал завод. Значить, зараз буду поруч класти один такий, один такий. Щоб уже, тобто, порівнювати правий з правим, лівий з лівим. Почну, напевно, що з правих. Так. Пленку, ну, воно і там, і там присутня. Захисна плівка. Дивлюсь, плівка різна, різного кольору, тому і познімав, щоб. Так, ну, на заводському видно це, мабуть, в кадрі. Тут є всі позначки Made in Ukraine, там якісь номери, все це написано. На дешевому взагалі ніяких позначок нема. А, до речі, він так значно легший, цей дешевий ліхтар, ніж заводський. Е, так, зовнішній вигляд і там, і там, як на мене, як на мене, так оцей дешевий навіть трошечки красивший, ніж, ніж рідний. Не знаю, як воно буде на вулиці, як воно буде працювати. А так кольори в їх, його більш яскраві. Так, далі, зсередини. Що тут на заводському? Ага, заводський вкомплектований лампочками. Патрончик ось витяг. Там лампочка живе. Ну, так. А другий. І тут лампочка присутня. На дешевому, як я вже казав, лампочок тут нема. До речі, конструкція самих патрончиків взагалі інша. Е, так, далі, що тут ми бачимо?
Ну, тут також якісь позначки є, на дешевому їх, на заводському вони є. Вон там лампочки підписані. Так, видно воно чи не видно. О, отак точно має бути видно і тут теж. На дешев... А, тут ось іще позначки є. Ось зараз їх має бути добре видно. На дешевому їх, звичайно, немає. Далі, що тут іще? Е, шпильки. Шпильки досить така цікава конструкція. На цій буде краще видно. Тут вона як меншого діаметру є, е, як направляйка ще працює. На дешевій. А ну тут теж так трошечки направляйка є, тільки не так яскраво виражена. Е, ущільнювач оцей, не знаю, як це, гума пориста така є і там, і там. Звичайно, воно якість відрізняється, але що з них гірше, що з них краще, я навіть не можу сказати. Воно і там, і там таке м'якеньке. Так, ось іще, що на заводському присутнє. Отут іще ущільнювач. Він, звісно, ну, все ж таки зроблено це не в, десь в Кореї, а це зроблено у нас в Україні, і тому ущільнювач наклеєний по принципу, як по, як получилось. Але він є. Тобто, коли встановлюється ліхтар на машину, то його можна, цей ущільнювач, направити так, як слід, щоб воно було в тому місці, де має бути. Так, ну ще раз скажу. По вазі вони відрізняються суттєво. Так, це у нас права сторона. Тут задній ход. І на тому, і на тому є. Тепер це ми назад, щоб скло не попортить. Тепер ліва сторона. Ці прибрати, а ці покласти. Так, ну так само. Пленку познімаємо з того і з того. Все, знімайся. Ну, тут те саме, в кадрі, мабуть, видно, що трошечки заводський темніший, ніж Виробництво Тайвань. От, звичайно, як воно буде, як я вже й казав, як воно буде на вулиці, невідомо, але на... поки вони ще в магазині, поки вони нові, воно отаке. Так, що тут ребра всередині жорсткості? На дешевому вони також присутні. Ага, ось що зразу видно. А там всередині вони серебрянкою красили. А цікаво. А тут жалко, не видно, не можна. Ага, тут там, тобто там віддзеркалювач нормальний на заводському, а на дешевому, це у нас на лівому, лівий, це що у нас тут? Протитуманка задня, наскільки я розумію, включається. Тут просто не, не віддзеркалювач, а пофарбували краска серебрянка. Ось вона на пальці. Я там провів пальцем, і вона на пальці залишилась. А на заводському, ну тут я навряд чи зможу показати. От. В принципі, в кадрі не знаю, чи видно, чи ні. Це, мабуть, не видно. Там віддзеркалювач справжній, блискучий, такий, як має бути. Тобто ось, ось де є такі підводні камні. Воно так навіть видно, що е, там, де протитуманка стоїть, воно не відбиває. Так. На заводському видно, що воно там все із середини відбиває світло. От. А на дешевому такої, такого ефекту нема. А, так, а ну цікаво. Це у нас що? Це поворотник. Лампочку витягну. Що тут у нас? Незрозуміло. Ну, на палець пальцем провів, на палець нічого не взялося. Це вже добре. Бо на дешевих фарба залишається на пальцях. Звичайно, все так само. Тут є позначки, на дешевому немає. От. Як і на правому, вага відрізняється. Так, ну ж цікаво, де тут задній ход. Тут також серебрянкою. Да, так само серебрянкою пофарбовано. А на заводському, там де задній ход, Як воно зроблено, не дуже зрозуміло, але пальць на пальці не залишається, це точно. Ну, таке у нас новий товар. Як воно буде продаватися, ще не знаю. Які відгуки будуть, ще також невідомо. От. Виробництво Тайвань. От. Заводськими оригінальними ми вже давним-давно торгуємо. Завжди торгували ними. Тепер ще буде і такий недорогий варіант. На сьогоднішній день недорогі задні ліхтарі виробництва Тайвань продаються у нас лише парою, лівий і правий. От. Оригінальні продаються окремо. І це в майбутньому, можливо, ситуація поміняється, будемо дивитись. Задні ліхтарі заводські продаються поштучно. Ну, до речі, принаймні це у нас, в нашому магазині. Я ж тільки за наш можу казати, за інше не скажу. От. Продаються окремо, лівий, лівий, правий, кому який треба, то той можна замовити. Такі новини на сьогодні. Дякую, на все добре.